Всіх вітаю на сімейній пасіки Яценка. Сьогодні вже середина лютого, 11 лютого. Пасіка зимує, на вулиці морозець десь мінус 5, вночі було аж мінус 10. Ось. Ну, цікаво, цікаво, як тут справи. Мене вже скільки не було, місяць, мабуть. Коли там останнє відео знімав, то я і в селі тільки і був. Дивлюсь, що бджолки чистять вулики, мабуть, то коли тепло було, підмору вже є. Подивимось трошки. Сьогодні гарна погода. Зробимо, як завжди, таку прогулянку, міні-екскурсію по пасіки. Подивимося, як вони зимують, скільки меду у них залишилось. Такий легенький відпочинок. Я сам на пасіку приїжджаю, відпочиваю і відео знімаю не навчальні, а більше екскурсіонні. Ой, бачите, яка погодка сьогодні. Десь мінус 5 і сонечко виходить. Клас, клас, зима класна. Вже бджолки, мабуть, мають розплід в вуликах. Мабуть, не знаю. Зараз подивимось все, чого його гадати. Взагалі, в другу половину лютого вже у бджіл, як правило, починається з'являтися розплід. Тут вже нічого страшного, 2 тижні і весна буде. Так що все буде добре, все буде в порядку. Кіська! Ай ти красунчик! Іди до мене, іди, почув мене. Кіця! Іди до мене, іди, мій гарнюшка. Моя ти кіця. На сонечку десь грівся. Бабух. Утеплення у мене в вуликах є. Це може їм так допомогти ось ці температурні перепади компенсувати. Ну і корм. В цьому році я багато меду залишив. Прям, як кажуть, на 2 зими. Меду повинно вистачати, але для цікавості завжди відкриваємо вулики, передивляємось і повинно бути все добре. Ось давайте зразу. Бачите, забув в той раз ету проволочку. Вологи на вулику нема. І як бачите, підмору теж трошки вже чистили бджолки. О, бачите, тут побільше.
Але бачите, на літочку сухо. Та ні, я думав, більше буде. Це за зиму. Ось така кількість жменька. Нормально зимують. Подивитись я їх не можу, бо в мене тут відводок зверху сидить. Давайте відводок глянемо, цікаво. Знайомий з цього села казав, що два відводки пропало. Тут же точно є розплід. І прям може гул вам навіть буде чутно. Це погано. Точно має розплід, тому що клубо він такий рихлий, вони лазять, там тільки відкривають, зразу починають літати. Ну, такий стан відводку не дуже. Не дуже. Зараз ще щось глянемо. Відводок сидить. Тут розпліду точно нема, бо бачите, ізморозь. Сидить там десь в самому низу, бджолки ворушаться. Відводок живий. Так, тут ситуація така, бачите, круп рихлий і прям тепленько. Відводок вже теж з розплодом. Так, цей вулик у мене перевернувся, не будемо його дивитись. Відводок живий, сидять в самому низу, щоб бджіл ледь видно. Ну, тут наче добре трошки. Ну, всіх розплоду нема. Прям холод-холод. Знайшов один відводок, який пропав, звісно, обідно. Ну, що поробиш? Що поробиш, нічого страшного.
Розберемося. Так, один відводок пропав, такий він, я подивився, слабенький, там бджіл було, ну, рамки півтори, і то, може, і не було. Справа в тому, що я і не робив їх сильними спеціально. Початок вересня, серпня. По дві рамочки були відводки, підселив матки, тобто вони так в зиму і пішли. Дві рамочки, може десь і три, але в основному на дві даданівські рамки, і то не факт, що вони повні. Це нічого страшного зовсім немає, тому що там внизу щось основна сім'я сидить, так що все буде добре. Ну, ось бачите, сімейка вже більш-менш нормально сидить. Бджолки не сильні, але зимують, все добре. Одна, два, три, чотири, п'ять вулочок. Цей додан я місяць назад дивився, якраз можна порівняти. І сильна сім'я, і гарно вони зимують, і подивитися, як на них вплинуло це все діло. Зараз. Підмор вони трошки чистили. А, ну бачите, де сильна сім'я, так. Ну так, медку трошки поїли. Ці гарненько сидять, мед у них є. Клуб, бачите, не такий рихлий, як в тому. Ось. Тут наче все добре поки. Ось клуб сидить прямо біля літка. Тут все сухенько, все чистенько, меду багато.
Подивились 4 вулики, 7 відводків, один відводок пропав, в двох є розплід, в сім'ях наче немає, але очікування якості зимівлі в мене тепер понижені трошки. Якщо я раніше думав, що буде прямо на п'ятірочку, то тепер маю сумніви, думаю, що якісь втрати все одно будуть, невеличкі, але все одно будуть. Зараз після цих морозів я впевнений, що на пасіки, де була вже погана зимівля, після цих морозів стане ще гірше. Але все одно пасічники там куплять пакети, наловлять роїв, там поділять, наділять, у сусіда візьмуть. Все одно у пасічника будуть його, скільки він вуликів тримає, все одно за рік все восстановиться і все буде добре.